До нас зараз долучається архімандрит Cyril Hovorun. Будемо з вами, пане Кириле, говорити сьогодні про, власне, і богослужіння, яке відбулося у Києво-Печерській лаврі, і його значення. Ну і взагалі, відверто кажучи, дуже хочеться оцінити глобально ті процеси, які відбуваються з релігією зараз в Україні, бо, ну, я не знаю, чи можна це назвати революцією, але хочеться назвати. Ну, от у мене так, знаєте, проситься в, в українській, в українському релігійному контексті. Як би от ви е, оцінили значення, е, по-перше, з Різдвом вас вітаю, Христовим. Христос народився.
Славімо Його, вітаю вас і ваших глядачів.
Дякую. Я, бачите, вже кинувся, кинувся в аналітику оцінювати значення, а найголовні, про найголовніше мало не забув. Ну що ж, в будь-якому разі, дякую, що знайшли час, і е, прошу вас взагалі оцінити значення е, того богослужіння, яке ми е, бачили сьогодні. двадцять четвертий канал також, в тому числі на своїх платформах, транслював його, і бачили, що людей зібралося чимало, резонанс є, і говорять про цю подію, ну, по всій країні.
Е, ну, я, по-перше, дуже радий, що ця подія відбулася. <clears throat> Вона справді стала приводом для багатьох знову, можливо, по-іншому подивитися на Різдво. Це така місіонерська подія, якщо хочете. Тобто вона допомагає людям, мені здається, допомогла людям принаймні в Україні, в тому числі через висвітлення у ЗМІ, в тому числі через вашу програму, справді повернутися думками до Різдва Христова, до народження Спасителя, власне, тієї головної події, яку ми святкуємо сьогодні, і яку ми святкували також двадцять п'ятого грудня, тому що зараз це, так мовити, дві можливості є в Україні святкувати це Різдво дві дати, і багато хто з людей, як ми бачили, вибрав святкувати і сьогодні, а багато хто святкував і двадцять п'ятого, і сьомого.
Угу.
Отже, це важлива подія, звичайно, і вона важлива також в якому сенсі, що <clears throat> загальноукраїнська святиня Києво-Печерська лавра, я б навіть сказав, що навіть не лише українська святиня, це загальносвітова спадщина, от тому що лавра, як ми знаємо, належить до списку спадку ЮНЕСКО, це вона належить справді всьому світу, і а, а, мені здається, що це неправильно, коли хтось має монополію на лавру. І отже, ми бач, побачили, як сьогодні з одного боку в нижніх печерах лаври Різдво святкував, святкувала Українська православна церква Московського патріархату, а в верхній лаврі святкувала Православна церква України. Сама, саме по собі, мені здається, це важливо через те, що ці дві церкви, які взагалі такими є антагоністами, Вони, власне, мало спілкуються одна з одною, зараз опинилися на одній території і святкували разом. Не будемо забувати, що і, і з того, і з іншого боку стіни Лаврської, тому що верхня і нижня лавра, вона розділяється стіною, є ті самі українці. А, і добре, що вони, можливо, не відвідували служби одна, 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 одне в одного, але принаймні вони перебували на одній території. Мені здається, що це важливий шлях до, врешті-решт, консолідації українського православ'я, об'єднання українського православ'я в єдине ціле. І сьогодні зроблений важливий крок до цього, на мою думку.
Ну, які подальші кроки варто зробити? Ми бачимо, що справді держава е, займається, я би сказав так, займається питанням українського, е, займається питанням московського патріархату. Отак буде, мабуть, найточніше сказано, якщо глобально оцінювати цей е, процес, тому що і е, з юридичної точки зору робота проводиться, ну і певна робота, звісно, з боку е, тієї ж таки Української православної церкви Московського патріархату натомість проводиться. Що далі ми, е, віряни, українська влада, держава, е, московський так званий патріархат і П Ц У, що мають зробити для цього об'єднання і для консолідації українського православ'я?
Ще раз хочу наголосити, дякую, що ви теж про це говорите, про важливість консолідації, тому що Україна перед загрозою з боку Росії має об'єднатися, всі українці мають об'єднатися, і не будемо забувати, що, як я вже сказав, що і в У П Ц М П теж ті самі українці, як і в Православній церкві України. От, треба, треба розв'язати декілька проблем. Насамперед, це проблема всередині У П Ц, це проблема колабораціонізму, це проблема співпраці з ворогом. І саме на це, мені здається, спрямовані зусилля наших спеціальних служб, зокрема Ес Бе У. Цим займається українська держава систематично, цілеспрямовано, очевидно, і цим треба продовжувати займатися, тому що спочатку треба позбутися цих токсичних, так мовити, елементів всередині У П Ц, і тоді говорити про, про зближення і, можливо, в подальшому об'єднання між У П Ц і П Ц У, для того, щоб, власне, здійснити той задум, який був до, до Об'єднавчого собору у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, щоб всі православні України об'єдналися в єдину церкву. Це має бути, але для цього це, власне, оці кроки потрібно зробити. А, е, е, мені здається, що держава має сприяти консолідації саме саме цих двох церков, якось їх спонукати до діалогу. От, е, і е, друге, це те, що е, загальноправославний е, світ, православний світ, зокрема Вселенський патріархат, я думаю, теж е, повинен бути долучений і, мені здається, має намір бути долученим до, е, до е, консолідації українського православ'я. І врешті-решт, через декілька років, можливо, ми прийдемо до того, що в Україні буде одна, одна е, православна церква. А не так, як зараз, що є дві, дві, дві церкви. При цьому, мені здається, важливо зберігати релігійну різноманітність України. Україна славиться своєю різноманітністю, і це те, що цінять високо і наші, високо і наші релігійні, наші європейські партнери. В Україні досить висока толерантність і немає, власне, жодна з церков не має монополії в Україні. Тому, з одного боку, треба, так мовити, сприяти консолідації православних в Україні в одну церкву, а з іншого боку, мені здається, важливо плекати ці традиції різноманітності і, і багатогранності українського релігійного життя. Власне, те, що ми бачили сьогодні в Лаврі, і свідчить про цю багатогранність. Дві церкви на території одного монастиря святкували в один день Різдво, і ну, це, власне, якраз, як я вже зазначив, це крок до, до покращення релігійної ситуації в Україні.
Ви згадали про колабораціоністів в, серед служителів Московського патріархату, так званого. А що має статися для, взагалі, от більш глобально, для позбавлення московського релігійного або навколо релігійного впливу як такого на Україну і на українських вірян?
А, Це гарне запитання. Насамперед, цей вплив є інформаційний. І після дві тисячі чотирнадцятого року, після початку війни, Українська православна церква Московського патріархату, але краще сказати, певні бізнес-кола, які стояли і стоять біля цієї церкви, вони створили інформаційні ресурси, які створили певну таку бульбашку, інформаційну бульбашку, бульбашку, в яку потрапили дуже багато українців, потрапило багато українців. І всередині цієї бульбашки вони отримували ідеї, їм розповідали про те, що Росія може бути спасительною, що Україна – це недостатньо, не, не самодостатня держава, що Україна врешті-решт має е, духовну там духовно підпорядковуватися Росії і так далі. Тобто були створені ці меседжі, наративи були створені всередині цих бульбашок, які, а, з якими з цими бульбашками держава нічого не робила. Мені здається, насамперед треба нейтралізувати вплив цих інформаційних, а радше сказати, пропагандистських ресурсів, які були створені довкола У П Ц М П і продовжують там існувати. А це одна з перших, так мовити, одна з перших заходів, які мають бути здійснені. А друге, це, звичайно, нейтралізувати той вплив, який Росія, на жаль, здійснює через провід Української православної церкви, тому що У П Ц М П вона є досить зараз фрагментована і існує велика різниця, дистанція, скажімо, між тим, що думають більшість вірян цієї церкви, що думає духовенство, священники і що думають єпископи. От якраз на верхньому, найвищому щаблі цієї церкви серед єпископату дуже поширений російський вплив, і цей вплив не на рівні ідей лише здійснюється, а на рівні інших засобів мотивації грошима, компроматом, різними маніпуляціями, якими, якими не гребує Москва. І е, е, ну, так мовити, стратегія Москви була дуже простою, що якщо ми маємо вплив на єпископат, то тоді ми можемо впливати на всю церкву. І от мені здається, дуже важливо сконцентрувати зусилля по позбавлення цієї церкви від елементів колаборантства якраз на рівні єпископату. І мені здається, це робиться зараз, тому що ті санкції, які були проголошені Радою національної безпеки і оборони України, ті заходи, які до яких вдається українська держава, вони спрямовані в тому числі на нейтралізацію впливу саме на, на єпископат. Тобто треба діяти диференційовано, треба діяти розумно і треба діяти ефективно для того, щоб звільнити У П Ц М П від цього російського впливу, для того, щоб зробити її, можливо, більш проукраїнською, більш сумісною з українським суспільством і, а, і відповідно підготувати її до об'єднання з, з Православною церквою України для того, щоб вони врешті-решт були однією церквою.
Угу, угу. А ви згадали, вжили такий цікавий термін близь, бізнес-кола близькі до У П Ц М П. А як це взагалі розуміти? Як таке можливо, щоб до церкви були близькі бізнес-кола?
Ну, це, на жаль, універсальне явище. Біля більшості церков є певні бізнес-кола. Питання в тому, як вони впливають на церкву. Щодо У П Ц можна сказати досить, досить впевнено, що Ці бізнес-кола, вони негативно впливали на цю церкву і спрямовували її <clears throat> такому проросійському напрямку. А, і спроби цього були давно, ще до дві тисячі чотирнадцятого року був такий, можливо, ви пам'ятаєте, бізнесмен Віктор Нусенкіс, який впливав, намагався принаймні спрямовувати в проросійському напрямку У П Ц за часів покійного митрополита Володимира Сабодана. Зараз таким впливовим бізнесменом став Вадим Новінський, бувший депутат Верховної Ради. От, але не тільки він, і інші бізнесмени, зокрема, фінансують і фінансували, продовжують фінансувати ті самі оці медійні імперії, медійні бульбашки, які створені довкола У П Ц. Тобто є низка бізнесменів, які намагаються, в яких не просто інтерес, знаєте, допомагати церкві і мати якусь, якийсь для себе чи моральний, чи навіть якийсь політичний зиск, як це буває з іншими церквами, а вони мають на меті дуже конкретну політичну, дуже конкретне політичне завдання спрямовувати цю церкву до, а, рухати її в проросійському фарватері. Оце якраз їх а, а, зусилля треба нейтралізувати українськ-, українській державі. І питання ж, мені здається, неправильно ставити в тому, щоб позбавитися від У П Ц М П взагалі в Україні, тому що це, ну, тисячі, якщо не десятки, сотні тисяч вірян, українців, громадян України. Від них нікуди не позбавишся, їх не можна вислати за кордони України, це такі самі громадяни, як всі інші. Питання в тому, щоб допомогти цій церковній структурі позбавитися від впливу, який є токсичним, який є дуже небезпечним для України і який є токсичним для самої, самої цієї церкви. Саме через цей вплив, на мою думку, ця церква стала е, майже абсолютно токсичною для більшості в українському суспільстві. Якщо вона ще, скажімо, років, е, не знаю, десять тому була досить респектабельною і поважною в Україні, зараз вона, е, ну, ставлення до неї, до неї жахливе. І саме це, це, це жахливе ставлення, воно спричинене в тому числі оцими зусиллями з політизації цієї церкви, використання цієї церкви Кремлем і біля Кремля, біля кремлівських або проросійських бізнесмен, використання бізнесменами і полі-, прокремлі-, прокремлівськими колами, використання цієї церкви задля політичних цілей. От ці, цей вплив, його треба відсікти, від нього треба позбавитися і звільнити цю церкву від проросійського впливу.
Ну і взагалі, наскільки я відчуваю і наскільки я розумію, релігія – це і віра – це ті частини от, е, людського єства, тієї частини не лише українців, а й взагалі людей по всьому світі, в якій ми найбільш консервативні. І а, це те, та частина тебе, яка от останньою хоче щось змінювати, ну бо це от щось таке найпотаємніше, найглибше. І мені здається, що зараз у ці дні, коли ми маємо багато виборів, це, по-перше, от дві церкви, якщо говорити про православ'я, так, в Україні, це а, два варіанти святкування Різдва, наприклад. І багато людей намагаються зараз знаходити для себе відповіді на запитання для того, щоб зробити правильний вибір. Мені здається, що один з, одна з відповідей на на такі от глобальні виклики, які зараз стоять перед українцями, це е, можна було б її знайти в корінні взагалі українського православ'я. Чи можете ви, от зараз посилаючись на те, як все починалося, розповісти нам про те, як це могло б зараз допомогти нас консолідувати?
Так. Дякую за запитання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що консерватизм не є українською національною ідеєю, на відміну від росіян. Якраз для росіян збереження уявних а, традицій це є ледь не національна ідея, заради неї вони готові йти вбивати. Для українців якраз більш притаманним є а, а, творче ставлення, в тому числі до, до свого релігійного життя. Згадаймо, як на початку ХХ століття українці намагалися створити свою автокефальну церкву і досить далеко заходили в таких експериментах, скажімо, релігійних. А, а, українці так, звичайно, з одного боку, для них релігія є традиційною, і для і а, в Україні є тра, тра, традиційна релігійність, скажімо так. А, але з іншого боку, <clears throat> традиції українського православ'я, вони якраз живі, вони досить творчі, і навіть той факт, що ми зараз маємо таке дворіздвяне святкування, скажімо, два, два дні, два різні дні святкуємо Різдво, це говорить про те, що і, і до цього люди, більшість людей нормально ставиться. От, це свідчить про те, що українці, вони досить креативні, досить відкриті і гнучкі в е, своєму релігійному житті. Врешті-решт, ми вклоняємося не традиції, ми вклоняємося Богу, Спасителю, і е, е, традиція, вона в будь-якому разі другорядна по відношенню до самого факту Боговтілення. А, тому я би хотів наголосити саме на цьому, що в Україні релігія жива, вона не є мертвою формою, а вона не є а, а, якимось абсолютним догматом, а, який, якому люди сліпо вклоняються або якому люди сліпо а, а, слідують. А в Україні Ми, мені здається, ми повинні сприймати релігію як щось живе, як щось, що інколи змінюється, а, і а, що вимагає переосмислення весь час якогось нового знаходження для себе того, що є релігія. І е, мені здається, ми бачимо е, ознаки саме такої живої релігійності, не, не догматично, не заскорузлого, не заскорузлого ставлення до релігії, а навіть в тих подіях, які відбуваються тепер і зараз. Як я сказав, те саме, та, та сама практика святкування Різдва і двадцять п'ятого, і, і сьомого січня. Тому, мені здається, ми, ми повинні плекати оцю нашу різноманітність, нашу відкритість, нашу гнучкість, нашу незацикленість на традиціоналізмі. А, і, ну, власне, це наша, якщо хочете, національна риса.
Я думаю, що, я думаю, що так і буде. Я в це вірю. Дякую вам. Архімандрит Cyril Hovorun долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.